Що ж, всім привіт! Це буде невеличкий гайд на пісню «Сподіваюсь, що в тебе все гаразд» Mistmorn. Це не ідеальний спосіб її грати, але пісня буде поділятися на три частини. Перша частина з основним рифом, який буде повторюватись на протязі всієї пісні, аутро, яке в самому кінці, і дісторшену частину, яка грається на семиструнці, я замінив на схожу, яку знаю із іншої пісні. Вона не ідеальна, але це максимально, що я зміг підібрати під цю пісню. Ось, сподіваюся, вам сподобається і приємного перегляду. Ну що ж, перший акорд виглядає ось так. Четвертий лад баре і безім'яний палець кладемо на шостий лад третьої струни. Другий акорд ми переносимо баре на перший лад, лишаючи безім'яний палець на місці, і додаємо середній палець на другий лад другої струни. Третій лад – це просто баре на першому ладі. І останній буде виглядати ось так. Четвертий лад баре, безім'яний палець на шостому ладі четвертої струни і середній палець на п'ятому ладі третьої струни. Що ж, перша частина, перший акорд. Граємо другу і п'яту струни великим і середнім пальцем одночасно. Після цього вказівним пальцем піддіваємо третю, середнім пальцем першу і другу струну вказівним пальцем. Потім переносимось на другий акорд і граємо те саме. На третьому акорді граємо так само, але в кінці не додаємо другу струну. Без, без другої, тільки ця частина. Цю ноту не потрібно. Замість неї буде слайд, потрібно баре перенести на четвертий лад, зігравши при цьому одночасно великим і середнім пальцем третю і шості струни, після чого в четвертому акорді знову зіграти третю і шосту. Після цього граємо четверту, робимо pull-off на другий і в кінці граємо третю.
І знову по кругу. Ще раз на рахунок слайду. Третій акорд баре. Граємо третю і шосту струни одночасно. І після цього перетягуємо повністю весь баре на четвертий лад, ставлячи зразу останній акорд. І граємо знову третю і шосту. Нам потрібен саме ось цей звук. В першій частині на останньому акорді потрібно зробити pull-off. Як це зробити? Потрібно зіграти струну, зіграти лад, і після цього пальцем відтягнути струну вниз і відпустити різко. Друга частина, металкор, грається вже медіатором. Оскільки я не знаю, як вона грається на семиструнці, і семиструнки в мене немає. Я буду грати щось на кшталт. Це буде пісня Latinus Mercy Озі Осборна. І звучить вона ось так. Починаємо ми зі слайда на шостій струні. Кладемо на дванадцятий лад шостої струни палець, граємо ноту і тягнемо в самий верх. Після цього грається трьома струнами – шостою, п'ятою і четвертою. Перший лад, три струни. Потім відпускаємо і граємо відкриті два рази вниз. Потім додаємо палмут і граємо два рази. Граємо вниз, вниз, вверх. З невеличкою паузою. Після цього три рази вниз і знову перший лад. Але на цей раз потрібно не просто його зіграти, а ще й всі струни потягнути вниз. Зробити невеличкий бенд. І потім по кругу.
Тепер в другій частині потрібно зробити palm mute. Як його зробити? У вас може бути друга гітара, але на всіх гітарах є брідж. Ось він. І потрібно м'яку частину правої руки покласти на неї, цим самим заглушивши струни. Тобто кладете сюди руку, і у вас виходить такий якби глухий звук. Якщо без нього, звучить ось так. А нам потрібно глухий звук. Тому що на перегрузі він звучить інакше. І ось, від... ось відкритий, і ось заглушений palm mute. Ще раз нагадую на рахунок другої частини. Друга частина, як я пояснюю, звучить не так, як у пісні, тому що так як у пісні я не знаю, як вона грається, і знайти ніякої інформації я не зміг. Це просто те, що я вже знав, що хоч віддалено нагадує оригінал. Остання частина, аутро. Грається вона знову перебором. Звучить ось так. Складається вона з декількох акордів. Перший. Нам потрібно на четвертому ладі вказівним і безім'янним пальцями зажати другу і п'яту струни і одночасно їх зіграти великим і середнім пальцями. Потім на шостому ладі зажимаємо третю і четверту струни. І одночасно вказівним і середнім пальцем граємо їх. Можна зажимати великим і середнім, можна зажимати середнім і безім'янним, кому як зручно. Після цього переносимось на перший лад, де зажимаємо п'яту струну і другу. І знову граємо великим і середнім пальцями. Потім зажимаємо акорд вказівний палець другий лад, друга струна, і великий безім'янний на третьому ладі четвертої і п'ятої. І граємо три струни одночасно. Піддіваємо великим, середнім і безім'янним пальцем.
Після цього зажимаємо баре на першому ладі і кладемо безім'яний палець на третій лад четвертої струни і граємо одночасно шосту, четверту, третю і другу. Граємо великим пальцем, вказівним, середнім і безім'янним. Після цього йде вже останній акорд. Баре на четвертому ладі, вказівний палець на третій струні п'ятого ладу і безім'янний і мізинець на шостому ладі четвертої і п'ятої струни. І граємо одночасно чотири верхні струни. Разом. Тепер швиденько на рахунок звуку. Точно такий самий в мене не вийшов, але як я це робив? В перших, в першій і третій частинах е, гітара верхній нековий звукознімач. І бажано, щоб це був не хамбакер, а сингл, тобто одна катушка. Може, у когось із вас є теж отсечки, коли переключення режиму одного із звукознімачів здійснюється доставанням і витягуванням одної із крутілок гучності. Друга частина грається на бріджовому, на нижньому звукознімачі. А всі інші налаштування комбіка і педали, які я використовував для нього, зараз будуть на екрані. Що ж, на цьому все. Дякую за перегляд. І якщо вас ще цікавлять якісь пісні, пропонуйте, можливо, буду мати можливість і час і вам їх записати. До зустрічі!